Трошечки передісторії, як я прийшла до цього бізнесу. Той, хто мене знає особисто, то знає, що я по життю максималістка. З самого дитинства я все намагалася робити якнайкраще, бути усюди, де я задіяна, найкращою. Тому я завжди була солісткою на дитячих ранках в садочку, я була круглою відмінницею в школі, червоним дипломом закінчила інститут. Потім в 24 роки я стала наймолодшим кандидатом наук в Україні, захистивши дисертацію. Ну і, звичайно, я наївно сподівалася, що за свої такі досягнення я буду жити найкращим життям, яке тільки може бути. Але коли я пішла працювати в університет, я зрозуміла, що бюджетна зарплата не може забезпечити мені таке життя, тому паралельно я почала займатися підприємницькою діяльністю. У мене була своя власна фітнес-студія, яка була доволі успішна, але вона займала абсолютно весь мій вільний час. І до 40 років величезних статків я не сколотила, а найжахливіше, мене почало підводити моє здоров'я, і я зрозуміла, що я практично не спілкуюся зі своїми дітьми, і практично в мене немає навіть часу, щоб витратити ті гроші, які я заробляю. А в 2014 році почалася війна в Україні. Навколо я бачила людей, які вмить втратили свої домівки, втратили джерела доходів, і я зрозуміла, що треба щось змінювати у житті, створити собі альтернативне джерело доходу не тоді, коли в тебе екстремальні умови, а завчасно, і бути підготовленим до будь-яких змін у житті. І цей бізнес, про який я сьогодні вам говорю, він і є такою чудовою альтернативою, тому що його можна вести через інтернет, незалежно від того, де ви проживаєте. Це може бути ваше додаткове джерело доходів до основної роботи, а може цілком стати основним, як це відбулося і зі мною.